На вулиці Підмонастирській ями та вибоїни, засипані шматками цегли та землі. Автівки поступово втрамбовують матеріал, що ним місцеві виконали саморобний ямковий ремонт.
Тут нещодавно, як зима кінчилася, то тут робили дорогу. Кожного дня тут їжджу на автобусі, ну, звісно, ями є, що тут казати.
На цьому відрізку дороги підрядник провів ремонт наприкінці 2023 року. На сайті аналітичної онлайн-системи «ЮКонтрол» значиться номер телефону товариства з обмеженою відповідальністю «Трансдорком», яке виконувало роботи. Ми зателефонували за ним.
Ми самостійно ніякі речі не коментуємо, всі питання до замовника, і далі вже замовник вирішує.
Замовник робіт – управління житлово-комунального господарства міста. Редакція звернулася до управління щодо роз'яснення ситуації. Однак протягом доби відповідь комунальники не надали. Відповідно до договору, роботи мали бути виконані підрядником до кінця вересня 2023 року. Однак завершилися вже в холодну пору. Також він мав гарантувати якість експлуатації протягом 2 років.
Вони мають відремонтувати і відновити до належного стану власним коштом. Але, як показує практика, у нас після виконання робіт недобросовісні підрядні організації просто ліквідують свої товариства і таким чином просто висувати якісь пред'яви, ну, іншими словами, да, звертатися за відновленням робіт, то вже немає до кого. І зазвичай проводиться новий тендер на ремонт тієї ж ділянки. Це називається корупційна складова <laughs> на будівництві.
Ремонтні роботи на цій та ще 35 вулицях міста виконувалися відповідно до договору. Загальна вартість робіт мала скласти понад 25 мільйонів гривень.